Магічна майстерня казок і художніх див.
Тапкогриб, Тапкогриб, дуже спритний цей малий.
Тапкогриб, Тапкогриб, він під ліжком не лежить.
Тапкогриб, Тапкогриб, ваші ніжки він сховає. Тапкогриб, Тапкогриб, і одразу м'яко стане.
У глибині старої хати, серед затишку килимів, мешкав незвичайний тапочок у формі гриба. Його шерсть була кольоровою, червона із зеленими плямками, майже як у справжнього мухомора. Усі називали його Тапкогриб. Колись давно, так давно, що Тапкогриб і сам вже не пам'ятав, у нього була пара, інший тапочок, але той загубився десь у нетрях хати, можливо, під диваном, а може, його випадково викинули. Відтоді Тапкогриб був одиноким тапочком господаря. Але на диво це не заважало йому виконувати свою роботу, навіть навпаки. Господар так любив його незвичну форму і яскравий колір, що часто взував його на одну ногу, а для іншої брав звичайний тапочок. Тапкогриб звик, що його часто одягають. Іноді це могла бути нога в брудному носку, а бували дні, коли на ньому стояли і не знімали годинами. Спершу це здавалося йому важливим – виконувати свою роботу, бути корисним. Та з часом щось у ньому змінилося. Його очі сповнила туга. Щось невидиме і незрозуміле тягнуло Тапкогриба до пригод у справжнісінький ліс, який виднівся за вікном. Тапкогриб вдихав запахи пахучого лісу. Він уявляв, як бігає в'юнкими стежками, футболяючи шишки лісові м'ячики. Та найголовніше, у лісі він хотів знайти свою рідню – гриби. Тапкогриб бачив, як зранку господарі поверталися з кошиками, повними грибів. Білі, рижики, підберезники, такі вільні, горді, мовчазні. Він часто ставав біля дзеркала і уважно роздивлявся свої цятки. Я один із них. Я теж гриб, а не ганчірка під ногою. Ночами, аби не нудьгувати, Тапкогриб вигадував собі імена, які б він міг мати, живучи лісовим життям разом із грибною родиною. Моховик м'яконогий, князь лісопідошва. Він уявляв, як стоїть під дощем, а вітер тріпає його капелюшок, а довкола нього стояли, обліпивши з усіх боків, грибочки. Одного ранку Тапкогриб таки набрався сміливості і вирішив. Досить, досить бути просто хатнім взуттям. Я мушу знайти своїх родичів.
І того самого вечора, коли господарі залишили вікно прочиненим, а місяць зазирнув до кімнати, він підповз до підвіконня. Ноги більше не керуватимуть мною, мовив тихо. Я йду до своїх, у ліс. З цього і почалася подорож та, що змінила все.
Тапкогриб, тапкогриб, дуже спритний цей малий. Тапкогриб, тапкогриб, він під ліжком не лежить.
Тапкогриб спускався з підвіконня повільно, обережно, наче плив у невідомість. Земля під ним була тверда, трохи волога, повітря насичене ароматами кори, диму і хвої. Уперше в житті він відчув, як нічний вітер торкається його не крізь шибку, не через щілину, а по-справжньому. Свобода щипала його тканину, як дощик щічки маляти. Він повз туди, куди тягнуло серце, до лісу. Повз трави, мурах, залишені в саду ліки та іграшки. І що далі він віддалявся від хати, то менше був тапочком і більше грибом. Хоч і без ніжки, хоч і без пори. Коли він нарешті опинився в лісі, то затамував подих. Навколо тиша і життя одночасно. Тапкогриб підняв погляд вгору і побачив височезні кремезні дуби, які своїм листяним покровом створювали відчуття безпеки та дому. Погляд Тапкогриба ковзнув вниз. І він їх побачив. Справжні гриби. Вони стояли в тіні дерев, великі й урочисті, немов лицарі лісового королівства. «О, мої брати!» – вигукнув Тапкогриб, як тільки підійшов ближче. «Нарешті я вас знайшов!» Гриби мовчали. Дехто з них ледь повернув свої капелюшки у його бік, а один старий підберезник навіть примружився. «Що?» – пробурмотів він. «Хто ти такий?» «Я теж гриб. Ну, ну майже. Я Тапкогриб. Я з хатніх, але по духу ваш». Секунду стояла тиша, а потім легкий глузливий сміх. «Гриб з підошвою?» – ха-ха, пирхнув сироїжка.
Із нитками замість спор? Хмикнув моховик. Та ти ж навіть не ростеш, закричав лисичка, і всі зареготали. Тапкогриб знітився. Його капелюшок опустився. Але ж я мріяв бути серед вас. Мені остогидло стояти нерухомо, я витримував піт людських ніг, я терпів пил і забуття. Це не робить тебе грибом, спокійно сказав опеньок. Ти штучний, ти сповнений людськими руками, а не природою. Вертайся краще назад, до своїх, ми таких не беремо. Тапкогриб нічого не сказав. Він тільки відійшов у тінь і сів під деревом. Ніколи він не почувався таким чужим. Навіть у будинку, де його штовхали під диван. Він сподівався, що тут знайде себе, але ліс виявився не таким добрим, як у його мріях. У тиші він прошепотів. Я, якщо я не гриб, то хто ж я тоді? Наступного ранку Тапкогриб прокинувся сам. Його не шукали, не кликали, ніхто не питав, де він, але він і не чекав. Повертатись назад навіть і думки не було. Сонце просіювалось крізь гілки, земля дихала вологістю, а навколо суцільна чужина. Він більше не був у домі, але й грибом не став. Можливо, вони просто ще не бачили, на що я здатен, мовив Тапкогриб і вирішив довести, що він гідний лісу. Першим випробовуванням було нерухоме стояння, адже кожен гриб мусить вміти стояти годинами, днями, роками. Тапкогриб обрав пеньок під старою сосною і вкопався в мох. Він стояв і стояв. Та вже за півгодини йому стало нудно. Та він не зрушив з місця, стійко витримуючи випробовування. Він стояв, як вкопаний, навіть тоді, коли налетіла комашина зграйка, лоскочучи своїми лапками його підошву. Він не здався навіть і тоді, коли замурзані землею черв'ячки витирали свої тільця об його чистісіньку кольорову поверхню. Та коли з неба посипались прохолодні краплі, тарабанячи по м'яким місцям тапкогриба, він таки не витримав і побіг до великого лопуха, аби сховатись. Гриби, що спостерігали напроти, захихотіли. Це ще не все, обурився Тапкогриб. Ось побачите, я звикну до лісового життя.
Магічна майстерня казок і художніх див. Коли дощик вщух, Тапкогриб, хоч і стомлений від попереднього випробовування, вирішив одразу ж перейти до іншого. І вигадав він собі таке. Треба стати прихистком для когось, як от старі трутовики, у яких жили комахи. Він підкотився до мурашника і запропонував мурахам пожити в ньому. Головна мураха, що була помітно більшою за інших, покрутила вусиками і пильно оглянула Тапкогриба. Потім вона відповіла з неприхованою прямотою.
У тебе занадто багато запаху людини. І ти занадто м'який. Це небезпечно. Нам потрібна тверда, надійна споруда, яка захистить нас від негоди та хижаків. Ми не селимось у тапках.
Слова мурахи боляче вкололи Тапкогриба. Він відчув, як його м'який матеріал ніби зів'яв. Запах людини, який він намагався ігнорувати, знову нагадав про його істинне походження. Здавалося б, куди б він не подався, його тапочковість завжди ставала на заваді його грибним мріям. І тоді Тапкогриб зрозумів. Серед грибів мені місця немає. Я не для них, але і жити у хаті я вже не можу. Знесилений, він відступив глибше в ліс, туди, де ще не ступала людська нога. Там, серед велетенських дерев, він ліг на мох і загорнувся у листя, як у ковдру.
Якби я міг забути все і просто зникнути.
Але саме тоді, коли здається, що все втрачено, починається нове.